Дісталась від мами у спадок хустина, шовкова хустина, святий оберіг, уквітчана часом коштовна перлина, немов заглядає у вічі мені, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг, з покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки. Я з трепетом серця її споглядаю, мереживо красить старе полотно, коли ще бабуся її вишивала, плітала між нитки молитви добро, з покоління в покоління переходить.
Хустка біленька, врожаї рясненькі.
Мамина хустина рідна і єдина. Хустка барвиста, уночі захисникам зоряне намисто.
Хустина яскрава на честь і на славу.
Дівчина в хустині – краса України.
Пацьорками тріпочемо, миру дуже хочемо.
В сімейних обрядах важлива зернина, як символ достатку, любові сім'ї, краса і жіночність, вірність і сила, спадкове багатство моєї землі.